Це приміщення – музей під назвою «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Воно розташовано в Музеї історії міста Києва. Тут знаходиться найбільша у світі колекція історій людей, які постраждали від війни Росії проти України. Наразі у віртуальному сховищі вже зібрано більше ніж 120 тисяч розповідей мирних жителів. Усі історії представлені від першої особи у форматі аудіо та відеоінтерв'ю. Перші дні вторгнення, мільйони біженців, трагедія Маріуполя, викрадення українських дітей та звільнення Херсона. Кожна історія – це голос людини, яка пережила війну, її свідчення і спогади. Серед героїнь музею Катерина Савенко, яка загинула 4 квітня 2022 року. Катерина почала вести щоденник з першими вибухами 24 лютого 2022 року. Писала щодня до загибелі чоловіка Віталія та свого поранення, яке стало фатальним. Після смерті жінки два зошити вивезла зі зруйнованого Маріуполя її мама. Наразі щоденник знаходиться у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Її сестра Надія вирішила поділитися історією своєї близької людини.
Вони не уявляють, що у нас тут відбувається. Особливо, що відбувалося в Маріуполі, що це була повна блокада міста, і люди не мали змоги навіть дістати їжі чи води. Це було дуже страшно. І в Європі там не уявляють, як це.
Постраждала від війни і родина Володимира. Вони з Маріуполя. Під час обстрілів ворог зруйнував їхню квартиру, залишивши сім'ю без даху над головою.
Багато кого придавило, багато смертей. А ми якось вижили. Щоправда, середня донька і її військові викликали по рації. Потім приїхала евакуаційна машина, відвезли її до лікарні. Ну а ми подалі втекли від обстрілів.
Після терору родина виїхала до Німеччини. Звідти Володимир передав музею «Голоси мирних» свій щоденник, який вів ще в Маріуполі.
Він детально описує, як він розбирає завал, як почувають себе люди після цього. Ось тут схема зверху, тобто, щоб ми розуміли більш-менш. А це його донька Поліна, ноги якої зламані і затиснуті, і він дуже детально описує далі по щоденнику.
Музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова формує архів свідчень з 2014 року, відколи почала працювати найбільша програма.
Коли ми зрозуміли, що в нас є десятки тисяч годин свідчень, що в нас є тисячі, а згодом десятки тисяч героїв, ми звернулися за допомогою до експертів, ми консультувалися як команда фонду з міжнародними експертами, ми залучали Global Philanthropics і багато музейних інституцій.
Цей архів унікальний тим, що формується не після завершення бойових дій, а під час війни. Розповісти власну історію героям буває складно. Саме тому до роботи над збиранням свідчень залучають психологів. Всі зібрані історії публікують на сайті онлайн-музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Для зручності користувачів потрібне відео можна знайти за тегами.
Ми завжди пишемо свідчення, щодо якого міста містить ця історія, гендер, професія, дата, час від часу додаткові теги. Наприклад, коли ми пишемо історію людини, яка втратила рідних, ми тегуємо, що це історія вижившого.
Більшість історій зберігається на захищених серверах і доступна українською та англійською мовами. Фізичні артефакти, такі як уламки дронів, ракет та згорілі дитячі іграшки, знаходяться в окремому сховищі для збереження. Музей ставить за мету до кінця наступного року зібрати ще близько 30 тисяч історій для майбутніх поколінь. А частина історій вже лягли в основу книг, вистав та фільмів.
Історії, які в музеї є, наприклад, в фільмі «20 днів в Маріуполі», який отримав Оскар. Історії, які є в музеї, лягли в основу фільму «Драм» про трагедію драмтеатру Юліана Улибіна.
Музей «Голоси мирних» можна також відвідати вживу. Він працює з середи до неділі з 12 до 19 на вулиці Богдана Хмельницького, 7, приміщення музею історії міста Києва.